У бомбосховищі Центру естетичного виховання відбулась незвична зустріч вихованців народного театрального колективу «Дзеркало» з очільниками двох громад – голови Магальської селищної територіальної громади Степана Саїнчука та міського голови Шостки Миколи Ноги. Зустріч – яскравий приклад реалізації програми президента України «Пліч-опліч». Ця ініціатива спрямована на зміцнення зв'язків та налагодження співробітництва між різними громадами України.
Раз ми перші зустрілися з вами, то від вас ми як мінімум, Степан Іванович, дві групи візьмемо. Ну, не зараз, а одну, а потім ще через якесь время, да? Ну, раз ви перші, перших завжди ж треба підтримати.
Діти цікавилися, чи буде там, де вони житимуть, басейн, чому громада має таку назву, чи є в них творчі гуртки.
Там у нас є і румунські гуртки, і українські. Українські займаються танцями, там так само вишиває, а ці співають там, їдуть у Румунію, ці їдуть у Польщу. Ми знаходимося от стільки від вас до границі.
Ми у нас 35-38.
А у нас 30 до Румунії, 20 до Молдавії.
Степан Іванович і по-румунськи може балакати, і по-молдовськи може балакати, і по-українськи.
У мене в громаді є село чисто румунське, що я йду рано на роботу, общаюсь лише на румунській, і лише переїхав 3 кілометри, общаюсь лише на українській, бо ніхто нічого не розуміє.
Міський голова Микола Нога попросив провести дітям екскурсію до румунської школи.
Це вже практичний приїзд керівника Магальської громади Степана Івановича для того, щоб відпрацювати, яка молодь, в якій кількості, куди поїде, з яким напрямком, де вони будуть поселятися, як вони будуть вивчати історію, як вони будуть вивчати культуру Магальської громади, ну і Чернівців, поруч із Чернівцями. Оля, як ти? Хочеш поїхати?
Так, дуже.
Оля хоче теж поїхати. Наша справа підтримати, доїхати, а все там на містах вони будуть.
Тобто вони забезпечать харчування,
Проживання, харчування і дозвіл, і екскурсію.
Степан Саїнчук, голова Магальської сільської територіальної громади, розповів, що співпраця розпочалася з особистого знайомства з Миколою Петровичем.
Я зустрівся ще в 20-му році з Миколою Петровичем на якихось заходах, і так ми подружились, і постійно підтримували зв'язки, дзвонили, так. А коли з'явилася програма, я зразу заявився, що я хочу в Шостку. Так і приїхав, це я вже другий раз приїжджаю, вже сказав дітям, що ми готові працювати.
До майбутньої зустрічі юних шосткинців у Магальській громаді вже активно готуються. Маленьких гостей чекають теплий прийом та незабутні враження.
Є у нас спеціальні там, ну, і гостиниці, і комплекси цілі. Будуть люди, ну, ми вже говорили, що вони приїдуть з вашими фахівцями.
І є що бачити, є гори, є ліса, є все. Будемо старатися чим найкраще.
Зустріч з двома очільниками громади справила незабутнє враження на вихованців Центру естетичного виховання. Діти були щиро захоплені спілкуванням та натхненні майбутньою поїздкою до гостинної Магальської громади.
Він нас запросив у гості, щоб ми виступили у їхньому театрі, а також щоб ми показали, які вистави ми можемо їм показати. Так, звісно, хотілося поїхати для свого враження якісь, побувати у різних містах, подивитися їхні музеї, культуру, природу. Мені б дуже сподобалось там.
Ну, мені дуже сподобалося, що к нам приїхали. Відбулося таке маленьке відкриття. Я дуже хотіла би теж поїхати з моєю групою, побачити новий город, нові враження.
Керівниця Центру естетичного виховання Анжела Висоцька тішиться з того, що діти відпочинуть від постійних повітряних тривог і зможуть виступити на сцені. Інший колектив Центру естетичного виховання в рамках програми «Пліч-опліч» вже гостює на Хмельниччині.
Класна програма, бо це можливість зібрати дітей і відвести в ту точку України, де спокійно. Мало того, зробити нові знайомства. Діти знайомляться з новою культурою, з дітьми, з новим мистецтвом і також відпочивають від тих подій, які відбуваються зараз. Вже завдяки нашому Миколі Петровичу зараз одна група вже поїхала завдяки цій програмі. Це вихованці ансамблю сучасного танцю «Едем». Вони зараз знаходяться в місті Красилів, Красилівської громади. Там вже підписали цей меморандум, договір. І зараз діти вже тиждень знаходяться там. Це колосальні емоції. Вони ходять до школи, навчаються, вони собі нових однокласників знайшли, вони демонструють свої знання в хореографічному мистецтві і отримують нові. Купа нових друзів, купа вражень, кожного дня телефонують з емоціями. І, знаєте, головне, що вони говорять, уявляєте, ми сидимо за партами і тут тривог нема. Ну це дуже класно.
Візит Степана Саінчука до Шостки, його спілкування з дітьми та майбутній візит юних шосткинців до Магальської громади демонструють ефективність програми у налагодженні культурного обміну та дружніх відносин між молоддю з різних куточків країни. Такі ініціативи сприяють кращому порозумінню та єднанню українського народу. Міський голова запевнив, що таких поїздок буде ще більше.
Ми взагалі заключили договор з трьома громадами, і от Одна група вже поїхала, з кожною громадою буде 2, 3, 5 поїздок. Ми будемо намагатись більше діти, молоді відправити туди, щоб вони там побули, розрядилися, зарядилися енергетично. Саме більше будемо підтримувати і увагу звертати ту молодь, батьки яких знаходяться на фронті, батьки, діди, рідні і таке інше. Тих саме більше будемо підтримувати.